Ступінь підготовки до опалювального сезону на Миколаївщині складає дев'яносто три відсотки. Про це сьогодні повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі «Новини Лайф». При цьому головною проблемою він назвав створення резерву теплогенеруючих потужностей на випадок російського удару по Миколаївській ТЕЦ. Пропонуємо далі пряму мову.
Для нас основним зараз викликом є встигнути до опалювального сезону завершити проект по диверсифікації опалення міста Миколаєва, на яку виділили уряд грошей, там один і один мільярд, на блочно-модульні котельні, щоб був резервне опалення у разі ураження ТЕЦ. Тобто для нас це основний виклик, ми працюємо над тим, щоб було опалення. Щодо електрики, щодо газу, у нас воно захищено, диверсифіковано, тому, тому що ми з двадцять другого року знаходимося в стадії і було ще гірше, ніж зараз. Тому ми не зупинялися, ми розуміємо, що це основна проблема для нашого регіону, це саме інфраструктура та проходження опалювального сезону.